Вітаю вас, дорогі батьки! Поговоримо сьогодні про використання маленькими дітьми прийменників. Прийменники – це ці маленькі частини мови в, на, під, біля та інші, і вони допомагають дітям описувати просторові відношення між предметами, і окрім цього, вони дозволяють будувати вже більш складні граматично оформлені зв'язні конструкції, коли дитина може сказати «м'ячик лежить на ліжку» або «під ліжком», або «біля ліжка». Попри те, що прийменники є короткими частинами мови в, на, під, біля, деяким дітям засвоїти їх може бути непросто, тому що вони не мають конкретного предметного образу, наприклад, м'ячик, ведмедик, який можна візуально побачити. І дітям потрібно не просто запам'ятати оце звучання цього прийменника, але ще й зрозуміти оце абстрактне відношення між предметами, яке позначає кожен прийменник. І, на щастя, переважна більшість дітей оволодіває ними спонтанно через повсякденне спілкування. І ми зараз з вами теж поговоримо, що ви можете робити вдома, щоб допомогти своїй дитині краще розуміти і використовувати прийменники у власному мовленні. Наприклад, коли ви збираєте іграшки, то коментуйте свої дії і виділяйте в них інтонаційно прийменники. Ви можете казати: давай будемо складати кубики в коробку. Я кладу зелений кубик в коробку, і ти кладеш червоний кубик в коробку. В побутових ситуаціях батьки теж нерідко використовують прийменники. І часто ці ситуації повторюються, і за рахунок повторення дитина має можливість часто чути ці прийменники і пов'язувати їх з певним значенням. Наприклад, коли дорослий каже «викинь сміття у смітник», дивись, ложка впала під стіл, чи кладу тобі яблучко на тарілочку. Далі, наступна рутина – це одягання. І в цій рутині, направду, можна дуже багато різних речей дитину навчити. І одна із них – це теж розуміння прийменників. Коли ви спершу можете сказати дитині: дивись, одягаємо шапку на голову, а рукавички будемо одягати на ручки, а чобітки будемо взувати на ніжки. Потім, після того, як ви декілька днів, тижнів, можливо, місяців поназивали дитині, прокоментували, ви можете в неї запитати, куди будемо одягати шапку. І дитина може вам спершу просто показувати рукою, долонею. І ви можете сказати: так, точно, на голову. А куди будемо рукавички одягати? І дитина, вірогідно, спершу буде показувати або просто казати руки, і тоді ви будете їй підказувати, казати: так, на руки. А чобітки куди будемо взувати?
На ніжки. І ви побачите, що після багаторазового повторення дитина теж почне використовувати ці прийменники, тому що в неї вже буде попередній досвід, коли вона чула подібні питання і чула приклади відповідей на ці питання. Наступний варіант – це гра на прогулянці. І вона часто дітям дуже подобається, це коли батьки можуть попросити дитину заховатися за якийсь предмет, але, звісно, за вашою інструкцією. Коли ви кажете: дивись, мама ховається за дерево, і ви потім можете виглянути і сказати ку-ку, потім можете запросити дитину і теж сказати їй: а тепер ти ховайся за дерево. Дитина заховалася, можливо, вона зробила це за вашим прикладом попереднім, тоді ви можете казати: а тепер ховайся за гойдалку. І ви можете вже їй не підказувати пальчиком, а подивитися, як дитина зорієнтується. Або сказати: а тепер ховайся за кущик. Можна спробувати пограти в цю гру теж вдома, коли ви можете сказати: ховайся за двері, за ліжко, за диван, за стільчик. Для того, щоб перевірити, чи дитина розуміє значення прийменників, ви можете спробувати пограти в таку гру, як хованки для іграшок. Для цього вам потрібно знайти те, що подобається вашій дитині. Це можуть бути якісь машинки, м'ячик, можливо, мильні бульбашки, може якась книжечка. І завчасно заховайте їх в різних місцях в межах кімнати. Потім запросіть дитину до кімнати і скажіть: зараз будемо шукати наші улюблені іграшки, давай знайдемо м'ячик. М'ячик у нас заховався за ліжком. І подивіться, чи може дитина знайти цей м'ячик. Чи іде вона саме за ліжко, а не шукає його під ліжком, наприклад, чи на ліжку. А потім скажіть: а машинка заховалася у шафі або в комоді. І подивіться, чи дитина шукає там. Якщо в неї добре вдається і їй дозволяє її розвиток усного мовлення, ви бачите, що ваша дитина вже може користуватися простими реченнями, то ви можете спробувати помінятися місцями. І, можливо, спершу вам потрібно буде допомагати дитині, але в цілому діти можуть спробувати заховати якісь іграшки, і ви скажете: давай тепер мама буде шукати, де заховався м'ячик. Або де заховався ведмедик, а де заховався твій літачок. І хай дитина пробує вам коментувати, де вона що заховала. Якщо потрібно, підказуйте їй. Ви кажете: точно, літачок заховався за коробкою, а ведмедик під коробкою заховався. Розширений варіант цієї гри, коли ви можете запросити третю особу – бабуся, няня, тато, старший братик, сестричка, будь-яка інша знайома, близька для дитини людина. І скажіть малюком: будемо зараз ховати машинку від бабусі. Попросіть бабусю зачекати в іншій кімнаті і запитайте в дитини, куди ти хочеш заховати машинку.
І якщо дитина не використовує речення, не використовує прийменника, наприклад, просто вам показує пальцем або просто каже «туди», то допоможіть їй сформулювати це речення. Ти хочеш заховати м'ячик чи машинку за двері. І допоможіть їй заховати. Потім можете запропонувати щось інше заховати. А давай тепер ведмедика. Куди ведмедика заховаємо? Дитина теж, якщо вона показує вам пальцем, підкажіть. Хочеш заховати ведмедика під ковдру? Куди його заховаємо? Якщо дитина наслідує за вами це речення, повторює, емоційно заохотьте своєю схвальною реакцією, і потім ви можете запросити бабусю і попросити її знайти ці речі. Вона може пробувати шукати, може їй це вдаватися, але якщо їй не вдається, навмисно, наприклад, не вдається, то тоді ви можете сказати дитині: підкажи бабусі, де ми заховали ведмедика. Звісно, в таких іграх маленьким дітям буває складно витримувати оцю паузу і чекати, поки дорослий знайде іграшки, вони одразу біжать, знаходять ці предмети, то пам'ятайте, що це є абсолютно нормально. Поступово, по мірі ваших підказок, по мірі вашої допомоги, дитина навчиться витримувати цю паузу і давати бабусі трохи більше часу для того, щоб вона могла самостійно їх знайти, ці іграшки, які ви попередньо заховали, і потім ви поступово зможете зменшувати ці підказки. Пам'ятайте, будь ласка, що як і будь-яке знання, вміння, навичка, використання прийменників теж буде потребувати багаторазового повторення, практики, часу для того, щоб стати міцним. Тому практикуйте ці поради регулярно. І деяким дітям цих рекомендацій може бути недостатньо, просто тому, що вони можуть потребувати більше структурованого системного підходу. То в такому разі варто звернутися індивідуально до спеціаліста, який зможе підібрати актуальні рекомендації саме для вашої дитини.